Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зв'язати ось таку павутинку. Це може бути підставка під чашку, може бути серветка, може бути аксесуар до свята. Тож давайте почнемо в'язати. Я буду в'язати нитками акрил та гачком номер 3. Буду в'язати і зразу ж писати схему, для того, щоб ви навчилися, хто ще не вміє, навчилися читати схеми, ну і також самим зображати всі рядки на схемі. І так, почнемо. Спочатку нам треба зробити кільце і пров'язати 3 повітряних петлі. Це петлі підйому. Далі в це кільце нам треба буде пров'язати 18 стовпчиків з одним накидом. Ось таких стовпчиків нам треба пров'язати 18, враховуючи ось ці петлі підйому. Ці петлі підйому разом з цими всіма стовпчиками будуть рахуватися як 18. І так, роблю кільце. Ось. Протягую нитку і пров'язую петлі підйому. Перша петля, друга, третя. Далі пров'язую стовпчики з одним накидом. Ось накид. Перший стовпчик пров'язала. Ну, будемо рахувати з петлями підйому, це вже два стовпчика у нас є. Другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий. І так в'яжемо по колу. Ось тут можемо протягнути ниточку і затягнути кільце. І так в'яжемо по колу 18 стовпчиків з одним накидом. Зустрінемося в кінці ряду. Ставте відео на паузу. І так, я пров'язала 18 стовпчиків з одним накидом. Ось затягну зараз кільце, потім цю ниточку закріплю. І тепер нам треба пров'язати з'єднувальну петлю. Ось вона ось так позначається, з'єднувальна петля. Я протягну нитку через ось вершинку першого стовпчика з накидом. Можна з'єднувати з третьою петлею підйому. Можна з'єднувати з першою вершинкою першого справжнього стовпчика з накидом. Це петлі підйому, це стовпчик з накидом. І ось його вершинка. Ось зараз я так з'єднаю. Ось протягну гачок і протягну ниточку через гачок і через петлю. Ось.
Я з'єднала з'єднувальною петлею. В'яжемо наступний ряд. В наступному ряду нам треба буде пров'язати петлі підйому 1, 2, 3 і 6 повітряних петель. Пропускаємо 2 петлі попереднього ряду, ось ці два стовпчика, і в третю петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі знову пров'язуємо 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 петлі пропускаємо і в третю петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І так в'яжемо по колу. Ось тут напишу 6. Так, починаємо. І так, 3 повітряних петлі. Перша, друга, третя. Далі 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид на гачок. Першу, другу пропускаємо, в третю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид на гачок. 2 петлі пропускаємо, в третю петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І знову в'яжемо 6 повітряних петель. В'яжемо по колу. У нас повинно бути 6, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ось таких стовпчиків з одним накидом. А між ними по 6 повітряних петель. Я пров'язала другий ряд. У мене вийшло 6 стовпчиків з одним накидом, між ними 6 повітряних петель. З'єдную в'язання з'єднувальною петлею. Можна з'єднувати з третьою петлею підйому, а можна з'єднати ось так. Ось зараз я так ось і з'єднаю. Ось так протягну нитку і з'єднала. І так в'яжу третій ряд. Так, це перший був, другий, зараз буде третій ряд. В третьому ряду пров'язую знову петлі підйому, 3 петлі підйому. Далі пров'язую 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. 4 повітряних петлі. Далі пров'язую стовпчик з одним накидом.
Далі знову 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. А ось в цей стовпчик попереднього ряду, зараз, ось в цей стовпчик попереднього ряду пров'яжу стовпчик з одним накидом, повітряна петля, і в цю саму петлю пров'яжу ще один стовпчик з одним накидом. Далі буду знову пров'язувати 4 повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, 4 повітряних петлі. І далі пров'яжу в одну петлю над стовпчиком стовпчик з накидом, повітряна петля і стовпчик з накидом. І так, пров'язуємо 3 повітряних петлі. Перша, друга, третя. Далі за схемою 4 повітряних петлі йдуть. Пров'язуємо їх. 4 повітряних петлі. Перша, друга, третя, четверта. Далі накид на гачок і ось пров'язую ось так стовпчик з одним накидом. Далі 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І ось вершинка ось цього стовпчика. Я пров'яжу зараз в цю вершинку, ось під дві дужечки, пров'язую один стовпчик з накидом, повітряна петля, і знову накид на гачок, і знову в цю саму петлю я пров'язую ще один стовпчик з накидом. Ось. Далі знову дивимося за схемою 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Далі накид на гачок, стовпчик з одним накидом. Знову 4, 1, 2, 3, 4. Накид на гачок і ось в одну вершинку пров'яжу два стовпчика з накидом і між ними повітряну петлю. Накид на гачок, ось під дві дужечки. Протягую нитку, пров'язую дві петлі і ще дві. Це перший стовпчик, повітряна петля і знову сюди ж пров'язую другий стовпчик. І знову 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І так в'яжемо до кінця ряду. Зустрінемося в кінці ряду.
І так, я пров'язала ось 4 повітряних петлі, а ось тут над цим стовпчиком треба пров'язати за схемою. Треба пров'язувати 2 стовпчика з одним накидом. У мене вже петлі підйому це рахується як один стовпчик. Значить, я зараз пров'яжу ось сюди ще один стовпчик з накидом, повітряну петлю і з'єднаю в'язання. Ось так з'єднаю його з'єднувальною петлею. Так, вибачте, ще раз. Так, ось з'єднала. Ось що в мене вийшло. Так, я тут написала другий, тут перший рядок, другий ряд, і ось це був третій ряд. Ось так. Третій ряд. Тепер будемо в'язати четвертий ряд. Так, четвертий ряд. Далі все йде по аналогії. 3 петлі підйому, 1, 2, 3. Далі тут вже не 4 петлі, а 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі ось тут пров'язуємо стовпчик, над стовпчиком пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось тут у нас утворилась арка, отут де повітряна петля. Пров'язуємо в цю арку стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І знову пров'язуємо тут 6. Над стовпчиком пров'язуємо стовпчик з накидом, знову 6. І знову в арку пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І в кінці ряду з'єднуємо в'язання. Ось тут треба буде пров'язати ще один стовпчик з накидом і повітряна петля. То ми з'єднуємо в'язання ось тут. Ось тут з'єднаємо його. Так, це повітряна петля, а тут з'єднаємо в'язання. Це четвертий ряд. І так, пров'язуємо 3 петлі підйому. 1, 2, 3. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стовпчик з одним накидом над стовпчиком. Ось у вершинку під дві петлі.
Пров'язуємо дві петлі і знову дві. Так, знову 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид на гачок. І ось у нас арка. В арку пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля і знову накид на гачок, і знову ж сюди стовпчик з накидом. Далі в'яжемо знову 6 повітряних петель, накид на гачок, над стовпчиком, ось під дві дужечки. Зараз, зараз, зараз. Протягуємо нитку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі 6 повітряних петель. Так. В арку пров'язуємо стовпчик з одним накидом, повітряна петля і знову сюди ж в арку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І так в'яжемо по колу. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я пров'язала 6 повітряних петель. Ось в мене арка. Тут петлі підйому. Мені треба в арку пров'язати ще один стовпчик з накидом. Ось він, стовпчик з накидом, повітряна петля і з'єдную в'язання. Ось так, ось з'єднала. І ось що в мене вийшло. Зараз покажу. Ось. І так в'яжемо наступний ряд. І так в'яжемо п'ятий ряд. Знову петлі підйому 1, 2, 3. Тут уже не 6, а 7 повітряних петель. 7 повітряних петель. Над стовпчиком пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову 7 повітряних петель. І ось в цю арку ми пров'язуємо знову стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І так пров'язуємо далі. Тут знову 7 повітряних петель, стовпчик з накидом, знову 7 повітряних петель і в арку пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом.
І так, п'ятий ряд. 3 повітряних петлі, петлі підйому. Далі 7 повітряних петель. Накид на гачок. Над стовпчиками з накидами. Ось знаходимо її вершинку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову 7 повітряних петель. В арку пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І далі продовжимо в'язати по колу. 7 повітряних петель, стовпчик з накидом над накидом, 7 повітряних петель, в арку пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля і знову сюди ж в арку стовпчик з накидом. І так в'яжемо по колу. І так дов'язую п'ятий ряд, пров'язала 7 повітряних петель, накид на гачок, ось в арку пров'язую стовпчик з одним накидом, повітряна петля і з'єдную. Можна з третьою петлею ось так сюди протягнути нитку, а можна ось так протягнути нитку. Так, в'яжемо останній ряд, шостий ряд. І так, петлі підйому 1, 2, 3, 3 петлі, так, шостий ряд. Далі тут пров'язуємо 8 повітряних петель, 8. Далі тут ми пров'язуємо стовпчик з накидом і робимо піко з 4 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Тут з'єднуємо в'язання. Далі знову 8 повітряних петель.
Сюди в арку ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Замість цієї одної повітряної петлі пров'язуємо 4 повітряних петлі і робимо піко. І знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І в'язання повторюється. Знову 8 повітряних петель, стовпчик з накидом і піко з 4 повітряних петель. І пров'язуємо далі. Як це в'яжеться, зараз покажу. І так, 3 петлі підйому. Перша, друга, третя. Далі пров'язуємо 8 повітряних петель. Так, пров'язали 8 повітряних петель. Далі над стовпчиком пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось знаходимо вершинку над стовпчиком. Під дві дужки протягуємо гачок, протягуємо нитку і пров'язуємо. Нитку протягуємо через дві петлі і потім через дві петлі. Зараз ще раз. Так. І зараз пров'язуємо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Далі ось цю основу, ось бачите, протягуємо гачок, протягуємо нитку, з'єднуємо в'язання, це називається піко. Далі 8 повітряних петель. В арку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі пров'язуємо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Ось в цю основу протягуємо гачок, протягуємо нитку і протягуємо ось так нитку. Ось, пров'язали. Знову 8 повітряних петель. Ні, не 8. Сюди ж в арку пров'язуємо стовпчик з одним накидом, тому що у нас повинно бути тут два стовпчика. Ось один ми пров'язали і ось ще один пров'язали. Далі знову 8 повітряних петель.
Накид на гачок. Ось над стовпчиком пров'язуємо стовпчик з одним накидом, 4 повітряних петлі в основу ось сюди, звідки починали ми. Пров'язуємо петлю з'єднувальну, знову 8 повітряних петель. Далі накид на гачок, в арку пров'язуємо стовпчик з накидом, 4 повітряних петлі, вводимо гачок в основку ось цю, звідки починали в'язати петлі, 4 повітряних петлі, протягуємо нитку. Так, і знову накид на гачок і пров'язуємо ось сюди в арку стовпчик з накидом. І так в'яжемо далі до кінця ряду 8 повітряних петель. Далі стовпчик з накидом, 4 повітряні петлі, з'єднуємо їх, це буде піко. Далі 8 повітряних петель, піко з 4 повітряних петель, знову стовпчик з одним накидом ось сюди. Тобто тут два стовпчика з одним накидом, так як тут. Так, і так далі. Зустрінемось в кінці ряду. І так як я дійшла до кінця ряду, пров'язала 8 повітряних петель. Тепер пров'язую в арку стовпчик з одним накидом. Далі 4 повітряних петлі, з'єдную в'язання з'єднувальною петлею. Ось ці 4 повітряних петлі з'єдную. Зробила піко. І ось можна з'єднати з третьою петлею підйому, прям сюди протягнути гачок і ось так з'єднати. Ну, а можна з'єднати так, як я з'єднувала. Ось так. Так, і ось павутинка вже готова. Можна протягнути нитку, відрізати і закріпити її, але я хочу зробити собі прикрасу для руки, тому я прив'яжу ще хвостик.
Я повернуся сюди, зв'яжу ось таку з'єднувальну петлю і пров'яжу повітряні петлі. Скільки мені буде потрібно, я буду в'язати ці повітряні петлі для того, щоб закріпити. Ось як тут, зараз покажу. Ось. Я пров'язала 27 повітряних петель. Ось тут. Протягую нитку, відрізаю. Так. Тепер треба заселити нитку в голку і закріпити. Ось я буду закріплювати ось сюди, в цей ланцюжок. Так, так, щоб було видно вам. Вибачте за мій голос. Сезонна застуда. Так, ось так закріплю. Так. Зайве ось тут відріжу. Тут можна було ще прошити далі. Зайве відріжу. А якщо вам не потрібен цей ланцюжок і ви хочете зробити просто, то треба було ось тут підрізати, вже протягнути нитку, відрізати її і закріпити її. Так, ще треба закріпити ось цю серединку ниточку. Так, ось тягну, засилю нитку в голку і ось прошью прям ось так. Обов'язково треба буде закріпити. Ось зробити ось такий вузлик. Так, і у в'язання прошиваємо. Ось так по колу у в'язання прошиваємо. Це дуже важливо. У в'язанні взагалі всі етапи роботи важливі. І як почати, як пров'язати, і обов'язково як закінчити, щоб робота не пішла на смарку, щоб воно нічого не розпустилося, виріб мав охайний вигляд. Так, зайве відрізаємо. І ось така прикраса в мене вийшла. Зараз покажу, для чого мені цей хвостик.
Якщо у вас підставка під гаряче, то на цей хвостик можна ще прилаштувати павучка. Якщо сподобалось вам моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці доверху, лайкайте, коментуйте. Бажаю вам успіхів! На все добре!